Мене звати Охріменко Вікторія Вікторівна, я з Харкова. Так вийшло, що з початку повномасштабної війни прийшлося виїхати спочатку на Закарпаття, була там, там я народила доньку, зараз їй 2 роки вже. Вот. Ну, десь в тому році, в вересні я приїхала, ну, обратно до Харкова, думала, що все так поменше було цих взривів, я думала, що це вже прекращається. Ну і хотілося додому вертатися. Ну, воно якось в грудні, потім в січні почалося опять ці бомбардування. Вот, і прийшлося виїжджати, іскали житло і знайшли тут в Коломиї, приїхали сюди в квітні до Коломиї. Саме найбільше, що мені треба було, в мене маленька дитина, мені треба було десь було підгрівати, треба була мікрохвильова піч і не було де спати. От, і ці дві для мене були великі проблеми. Я от підійшла до Андрія, і він сказав, що ми постараємося все допомогти, і він нам дуже дякую допоміг. Коли я прийшла перший раз до Карітасу, це перше, що мені спитали, треба ли мені психолог. Я сказала так, бо цей стан, ну, в який зараз, ну, знаходиться кожен психолог, дуже потрібен. Ти постійно мислями в ці проблеми, і коли мені допомогла Мар'яна, ми з нею, ну, багато розмовляли, і я скажу, що мені набагато стало краще. Ну, Карітас в цьому дуже допомагає, бо коли ти відчуваєш себе самотнім, то ти чувствуєш себе як в родині. Проблема з язиковим бар'єром тут в Карітасі взагалі немає, бо я питаюся розмовляти українською мовою, але я з Харкова, і це ну, дуже важко, але я пробую. І коли на початку я зовсім не, ну, важко було розмовляти, я говорила російською мовою, ніхто мені не робив ні зауваження ніяких. Всі сказали: "Кажіть, як вам зручно, як ви вмієте". Це дуже, ну, класно, бо коли ти питаєшся щось розмовляти, але в тебе не виходить, ти хочеш сказати якусь свою думку, ну тебе важко це висловити і психологічну, і лікарську допомогу. Тобто все, що потрібно для людини, для існування от, в такий тяжкий час, все тут є і можна взагалі звертатися без всяких проблем. А звертатись до Карітаса — це 100%, тому що тут люди дуже допомагають, дуже йдуть на зустріч, дуже чуйні. Це, ну, щас, в цей час це дуже важливо. Це от я, як приклад, я можу сказати, що мені дуже допомогли.